Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, тому що сьогодні ми з вами переходимо до четвертого розділу нашого вивчення інформатики, а це означає, що це останній розділ в нашому четвертому класі. Урок у нас номер 28 і тема сьогоднішнього уроку – це програми-редактори та їх використання. Створення презентації комікс на основі прослуханої казки. Значить, на сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимось ось цією презентацією, яку я для вас підготувала, в якій ви дізнаєтесь, що таке хмарні технології. Ми вже трішки про них знаємо, але все одно більш поширеніше дізнаємось, так? Де можуть зберігатися дані, як ними користуватися, як вони тут взагалі зберігаються, як туди дані потрапляють. От, а потім з вами перейдемо до виконання нашої практичної роботи. Яка ж у вас буде практична робота? Значить, я для вас підготувала ось таку казочку. Ну, знайшла посилання, так, скинула. В чому суть? Ви сьогодні маєте навчитися створювати онлайн-презентації на основі прослуханої казки. Казка у нас лише 2 хвилини, мамина казка про білочку, вона дуже цікава. І першим, що ви маєте зробити, це ви маєте її прослухати. Коли ви її прослухали, ми переходимо до створення онлайн-презентації. Що ми робимо далі? Значить, за планом, так, який я також прослухала і для себе підготувала, я маю створити 7 або 8 слайдів. Це без теми нашої презентації. А для того, щоб почати робити, я натискаю на плюсик, а це значить, що я відкриваю нову вкладку. Далі натискаю на додатки від Google, ось вони, бачите? Натискаю. Далі відкриваю презентації і переходжу до її створення. І так, в нашій казочці в мене тема йде про білочку, яка повернулася з лісу, де гралася з друзями, і бачить, що в її дуплі немає жодного горішка, тобто хтось їх забрав. Вона дуже була засмучена, потім зустріла їжачка, який ніс яблучка, який їй порекомендував піти з ним, і він щось вигадає, так? То коли білочка прийшла до їжачка додому, він їй дав дуже багато яблук, і білочка їх забрала і пішла додому. Але їжачок, будучи справжнім другом, розповів іншим звіряткам в лісі, що В білочки такі проблеми. Ці друзі пішли в ліс, назбирали дуже багато їжі, принесли білочці і стали пити чай з пирогом з яблуками. Ось така цікава казочка, вона лише 2 хвилинки, тому це дуже багато часу не займе. Я вам так трішки розповіла про неї. А зараз ми з вами переходимо саме до створення нашої презентації. І так, для того, щоб її створити, я натискаю на плюсик, я відкриваю нову презентацію. Далі обираю фон для своєї презентації, буду слідкувати зараз за часом, щоб у нас вистачило часу на те, щоб зробити цю презентацію. Якщо не вистачить, буде друга частина. Про це ми не забуваємо. Далі, у нас дуже така ніжна, така повчальна казочка, так, і я хочу взяти ось такий помаранчевий колір, щоб воно було так яскраво. І пишу. В нас тема це нашої презентації, це створення презентації комікс. Я пишу презентація комікс. Комікс. Далі натискаю кнопочку Enter, ставлю лапки, натискаючи клавішу Shift та клавішу 2, циферку на вашій клавіатурі. Далі повертаюсь всередині за допомогою стрілочки і пишу презентація комікс на тему. Так, а тема це є наша мамина казка про білочку. Давайте казочка, так, про білочку напишемо. Презентація комікс, казка про білочку. Про білочку. Так, білочку. Є. Тепер я бачу, що в мене є ще місце для мого основного тексту, є місце для того, щоб підписати, хто ж виконав цю презентацію. Я пишу «виконала». Виконала. Дві крапочки Shift і натискаю клавішу 6 або клавіша буква Ж на вашій клавіатурі, так? Ж, звук Ж. Далі виконала, пишу Олена Яракова. Є. Тепер я хочу трішки відозмінити свою презентацію. Я натискаю там, де у нас була тема, трішки розширюю нашу рамочку, так? Виділяю цей текст. Чому? Для того, щоб його відозмінити трішки, так? Натискаю на ліву кнопочку мишки, протягую, обираю. Є. Тепер натискаю на три крапочки і змінюю трішки формат моєї презентації. Ставлю посеред. Далі. Хочу вибрати ще трішки більший шрифт, так? Ось так, наприклад. А віконечко наше там, де було надпис «Виконала Олена Яракова», помістити на ось цю нижню строчку. Є. Все. Тепер для того, щоб створити новий слайд, я маю, ага, презентація комікс, Так, ми робимо ось так, значить, оце презентація комікс. Якщо у вас так виходить, ми маємо відредагувати так, щоб воно помістилося так, як нам потрібно. Або ж просто ось так розтягнути так, нашу рамочку. Казка про білочку. І опускаємо вниз. Ось так. Гарно? Я думаю, що гарно, так? Презентація комікс, казка про білочку. Окей. Далі, другий слайд. Натискаю лівою кнопочкою мишки на перший приклад свого слайду, натискаю кнопочку Enter. Далі, наступним слайдом мені потрібно додати, так як я переглядала нашу казочку, так, і ви її також будете всі переглядати, зараз звук тут вимкнений, бачите? Казочка гарненька, от, але фон лише тут у нас один, так, а ми хочемо якось відозмінити цей фон. Тому для цього нам потрібно, ми відкриваємо свою презентацію, є. Далі натискаю я на нову вкладочку, відкриваю нову вкладочку і пишу «Казка про білочку». Про білочку. Enter. Далі відкриваю на зображення, і в мене одразу є якісь фотографії, так? І тепер давайте ми побачимо, на картиночки на наші звернемо увагу. Так? Кого у нас зустріла білочка? Їжачка. Зустріла? Зустріла, так? Далі, ось наша білочка така зараз буде сумна сидіти. Ось наша білочка, може, що вона там щось збирала, так? Ми можемо зберегти цю картиночку. Ось так, як до неї прийшли друзі, можемо обрати, так? Далі дивимось на всі наші картиночки, переглядаємо і давайте щось все-таки вже обирати, так? Так, казочка у нас про білочку, тому я хочу про маленьку білочку обрати ту картиночку, ось, бачите, у нас вона є, так, яка буде дуже гарно виглядати. Так, давайте виберемо ось таку, так, яка в нас є в нашій казочці. Ось, бачите, коли я обрала, одразу висвітлились деякі варіанти. Так, тепер я хочу вам показати ще один спосіб, як ми можемо з вами додавати до нашої презентації картиночки. Якщо спочатку ми з вами зберігали картиночку на наш комп'ютер, потім завантажували її з нашого комп'ютера до презентації, зараз хочу вам показати трішки інший приклад. Дивіться, я натискаю правою кнопочкою мишки по нашій фотографії і далі не зберігаю зображення, а копіюю. Значить, якщо у вас нормально працює Windows, якщо у вас всі програми оновлені, то такий варіант ми можемо спробувати, так, якщо у вас є нормальний доступ до інтернету. Копіюю зображення, копіюю. Відкриваю нашу презентацію. І ось тут, де натисніть, щоб додати текст, я натискаю раз лівою кнопочкою, далі правою 2 і вставити 3. Є. Бачите, у нас вийшла наша картиночка. Тепер Ми розтягуємо по направляючим нашу картиночку. Це наш слайд вже тепер є готовий. Є перший слайд, другий слайд. Казка про білочку. Для себе в плані після прослуханої цієї казочки я для себе обрала такий. Жила білочка в лісі, гралася з друзями. Повернулася з лісу, а горішків нема. Так, наступне. Тепер, для того, щоб у нас був комікс, комікс, я думаю, знаєте, що це якісь картиночки, так, спеціальні, в яких відображуються якісь дії, і поряд є якийсь надпис. Для того, щоб створити цей надпис, ми маємо ось тут, бачите, де буква Т в нас є, текст, тобто текстове вікно. Ми зараз будемо додавати з вами текстове вікно.